Але я скажу, що тут дуже правильно підняли питання, що кожна людина, кожен колектив, кожна якась громадська організація, кожна якась громада людей може підняти дуже серйозне питання на своєму місці, от, наприклад, як ми тут живемо у Лисуні, теж перед нашою комуною про визнання. Я скажу, що це е, не так важко, бо я сам приймав участь у більш глома, таких глобальних міжнародних процесах, де визнання України, е, щоб держави інші визнавали Україну голодомором. Я почав займатися одним із перших дослідників голодоморів був в Україні ще з вісімдесятих дев'яностих років. Багато статей, багато досліджень, і тут книжка моя про моє місто є, бібліотека подарувала, там теж є стаття Кам'янщина, е, Лещата Голодомору. У мене є окрема книжка про Голодомор на Україні, на Черкащині, на Кам'янщині. А потім я багато приймав участь у міжнародних конференціях. От я як приклад привожу, як це, як це треба робити, нам такі заходи проводити. Я багато приймав участь в обласних, республіканських, міжнародних конференціях. І одна з останніх конференцій, яка відбулася, це була вона націлена на те, щоб ООН, ООН і Конгрес США визнали Україну, Голодомор України геноцидом. І нас зібрали з усієї, з усієї України дослідників знаних Голодомору. Я мав честь представляти Черкаську область на цьому зібранні у залі Київського засідань Київського національного університету, де зібралися всі і представники уряду України, і всі ведучі політичні діячі, і ну, багато, всі відомі особи, письменники, всі зібралися, і там була проведена науково-практична конференція, і, де, і вийшов збірник такий міжнародний, спеціально для Конгресу Америки, де були опубліковані статті і переведені на англійську мову для Конгресу, щоб була їм як практична е, праця для, для ну, визнання України Голодомором. І ця, ця праця була опублікована, вона була направлена в Конгрес, Бібліотеки Америки. Отаким шляхом, я вважаю, кожна людина може і кожен колектив може яка прийняти участь у тому, щоб е, український Голодомор був визнаний у всіх країнах, в тому числі в Норвегії, геноцидом.
Дякую, Олександр.